Огляд фундука італійської селекції сорт Тонда ді Джиффоні. Фундук Тонда ді Джиффоні є основним італійським кондитерським сортом середнього розміру. Дуже, сорт дуже промисловий сорт, дуже продуктивний. Ось дивіться, низькорослий, дивіться, яку кількість врожаю заклав на <clears throat> невелику кількість гілок. Дивіться, як заклав врожай. Практично всі гілки обліплені горіхами. Ось дивіться. Рахується одним із ранніх по цвітінню та плодоношенню. Як для мене, це один із найперспективніших сортів. Даним сортом, якщо цей, планую в майбутньому закладати свої плантації, це є суто італійці Джиффоні, Романа і Ланге. Ось такий хороший, продуктивний і дуже перспективний сорт фундука. Дякую за увагу, до зустрічі.